Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, а зараз ви прийшли сюди з дому чи з навчального закладу?
З навчального закладу, з інституту.
А можна задати вам таке питання нескромне? Е, Ви зараз голодні?
Ну, не завадило б перекусити.
А як би ви поставилися до такої ідеї, якби в бібліотеці було місце, де ви могли перекусити або випити кави?
Приходиться після навчання одразу ж бігти в бібліотеку, готуватися, і немає часу на те, щоб пообідати. Було б дуже зручно, якби в бібліотеці була можливість перекусити.
Дуже дякую вам за вашу думку.
Будь ласка.